Шановні українці, продовжуємо активну нашу переговорну роботу з партнерами, щоб була спільна позиція заради надійного миру для України. Дійсно реального миру, якщо всі однаково будуть сприймати можливості та загрози, тоді вдасться досягти саме сталого миру. Вже багато підтримки, це підтримка в нових умовах, коли озвучений дедлайн для Росії для припинення вогню. Ми бачимо, що росіяни на це не зважають. Принаймні, поки що не зважають. Сьогодні знов вбивства, сьогодні знов російські обстріли, більше сотні ударних дронів було у ніч на цей день проти нас, проти України. Ще протягом дня удари авіабомб, інтенсивні штурми на фронті. Знов повітряні тривоги у наших містах, в наших громадах. Ми постійно в комунікації з американською стороною. І зі свого боку наші партнери говорять зі Сполученими Штатами Америки. Всіх об'єднує усвідомлення, що є можливість досягти як мінімум припинення вогню, і все залежить від правильного тиску на Росію. Саме там має бути ухвалене рішення, що цю війну, яку вони почали, вони ж мають і закінчити. Росія не рахується із втратами людей. Вони блокують всю інформацію про свої втрати, але вони не можуть заблокувати об'єктивну реальність, те, що відчуває російська економіка, те, як припиняють роботу російські підприємства, те, як терпить збитки російська логістика. Санкції можуть спрацювати саме так, як нам потрібно. Я хочу подякувати сьогодні всім світі, хто нам допомагає, допомагає завершенню війни. Пишаємось нашими людьми. Дякую всім нашим друзям, друзям України. Слава Україні!